Recording in
Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 10 квітня, середа, до вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Ми розглядаємо 248-й урок «Мандрівка Україною». Тема нашого уроку – природні ресурси Київської області. Перш ніж розпочнімо виконувати завдання уроку, помилуймося природою Київської області.
На Дніпрі широкім Київщина славна, тут полянські села існували здавна, і найстарше місто Київ історичний, Золоті ворота і Софія вічна.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ми пролітаємо з вами над Київською областю. Сьогодні, дітки, ми з вами розглянемо природні ресурси, а саме корисні копалини, водні ресурси, біоресурси Київської області. Але спочатку пригадаймо дата утворення Київської області 27 лютого 1932 року. Адміністративним центром Київської області і водночас столицею України є місто
Київ.
Київ.
Область розташована в якій частині України?
Північної.
Центральній.
Центральній.
Центральній. А хто ще якої думки має? Київська область розташована у північній частині України.
Північною.
Подивіться, будь ласка, на карті. Пригадаймо вивчене про Київську область. Що ми вже з вами знаємо? Рельєф Київської області гірський, рівнинний чи гірський і рівнинний? Семенова Ангеліна?
Рівнинний.
Рівнинний. А зараз розгляньмо з вами карту, адміністративну карту України. Подивіться, з якими областями межує Київська область. Заруцька Марія відповідає.
З Чернігівською, Полтавською, Черкаською, Вінницькою, Житомирською.
Дякую. Чи має вихід до моря?
Ні.
Немає. Яка річка протікає через Київську область? Найбільша річка України – Дніпро.
Дніпро. Дніпро.
Так, ну що ж, ми з вами дізналися також рельєф Київської області, ми сказали, рівнинний. Пригадайте, будь ласка, що територія Київської області розташована на Придніпровській височині, це південно-західна частина, на Придніпровській низовині і Поліській низовині. В межах цих низовин і височин знаходиться саме Київська область. Так, ну а сьогодні ми з вами поповнимо вивчений матеріал і розгляньмо, які ж корисні копалини має Київська область. Прочитаємо інформаційну довідку. Київська область має поклади будівельних матеріалів – граніт, глину, піску тощо, торфу, джерела мінеральних вод. Загалом область не багата на корисні копалини. Перейдімо до карти корисних копалин. Подивіться, будь ласка, Київська область. Так, ми бачимо з вами, що Київська область не дуже багата на корисні копалини. Да? Тут ми добувають будівельні матеріали. Подивіться, на півночі добувають торф. Також тут є мінеральні води. От, на карті ми бачимо, що басейн, який трішечки захоплює, це буровугільний басейн, він чуть-чуть трішечки захоплює Київську область. Отже, тут будівельні матеріали, глина, пісок, а також паливні, торф добувають, ну і мінеральні води. Все, що стосується корисних копалин. Перейдімо до водних ресурсів Київської області. Але спочатку пригадаймо, в якій природній зоні розташована Київська область? Пригадайте, в якій природній зоні розташована Київська область?
В лісостеповій та зоні мішаних лісів.
Подивіться. Прекрасна відповідь. У зоні мішаних лісів та лісостеповій зоні. А зараз перевіримо відповідь. Для цього закреслимо букви, що позначають дзвінки приголосні, і прочитаємо утворені слова. Закреслюємо.
Закреслюємо літеру Д.
У нас вийшло, так, ми закреслили, і вийшло які зоні?
Мішані ліси, лісостеп.
Лісостеп. Отже, ми дали відповідь правильно. Так, ну а зараз висловіть свою думку про ґрунтові, кліматичні і біологічні ресурси Київської області, зважаючи на її розташування в певних природних зонах. Знову ж таки повертаємося до карти природних зон. Скажіть, будь ласка, які ж тут ґрунти, на вашу думку, у Київській області, якщо вона знаходиться у межах лісостепу і зони між Чорноземи є, так, ще.
Чорноземи?
А які б ще біологічні ресурси, рослинний, тваринний світ, на вашу думку? Багатий рослинний і тваринний світ, якщо
Так, так.
Багато.
Так, зона лісостепу, зона мішаних лісів, багатий рослинний і тваринний світ. А скажіть, на вашу думку, а водні ресурси? На водні ресурси багата Київська область? Багато тут річок, озер?
Так.
Подивіться на карту. Так, і на водні ресурси багата Київська область. А зараз прочитаймо інформаційну довідку. Природні ресурси, ґрунтові. Ви сказали, що тут чорноземи, а ще, дітки, дерново-підзолисті, сірі лісові ґрунти. Ну, чорноземи знаходяться в лісостеповій зоні, а от дерново-підзолисті – це в зоні мішаних лісів. І в переході між зоною мішаних лісів і лісостепу сірі лісові ґрунти. Кліматичні особливості. У цій області клімат помірний, зволоження достатнє. Біологічні ресурси. На півночі області ростуть мішані ліси. Ми сказали, що в зоні мішаних лісів знаходиться. У південній частині, які будуть уже ліси, якщо це лісостепова зона, уже широколистяні ліси, поширені лісові, степові види тварин.
Широколистяні.
Все ви сказали правильно. А зараз прочитайте назви тварин Київської області. Пригадайте вивчене з біології і назвіть класи, до яких належать ці організми.
Козуля, лось. Настя, читай назви тварин.
Козуля, лось, олень, свиня дика, лисиця, вовк, заєць, білка, куниця.
До якої групи належать ці тварини, пригадайте? Ссавці, земноводні, плазуни, риби, птахи. До якої групи належать ці тварини?
Ссавці.
Ссавці. Наступна група читає хто? Давай, Заруцька Маша. Марусь. Ангелінка, читай. Рябчик,
Рябчик, глухар, купіпка,
куріпка.
лелека, білий.
До якої групи тварин належать рябчик, глухар, куріпка, лелека, білий? Це? Хто це, діти? Пір'ям укрите їхнє тіло. Передні це
Птахи.
Птахи.
птахи. Наступна група тварин, Альоша Набоков представлений у нас. Це
Землеводні.
жаби, земноводні.
Жаби.
Наступна група – вужі, гадюки, ящірки. Це
Плазуни.
плазуни, короп, карась, в'язь, лящ, окунь, судак.
Плазуни.
Це
Риби.
Риби.
риби. Подивіться праворуч, це у нас представник
Ссавців.
ссавців. А як ця тваринка називається?
Це олень.
Олень п'ятнистий. Бачите, який красунчик, да? Так, розгляньте світлини наступні, запам'ятайте назви риб. У річках водяться окуні, коропи, карасі. Подивіться різниця короп і карась. В чому різниця? Бачите тільки будова тіла. Так, ідемо далі. Наступні, які ж у нас риби водяться у річках? Судак, лящ і в'язь. А зараз дізнаємося про водні ресурси Київської області.
Київська область багата на водні ресурси. Найбільша річка Київської області та України – Дніпро. Це велика судноплавна водойма. Дніпром транспортують вантажі та перевозять пасажирів. Найбільша права притока Дніпра – Прип'ять, найбільша ліва притока Дніпра – Десна.
Усі річки області рівнинні. Також у Київській області багато озер і два великих водосховища – Канівське, його частина, і Київське, яке називають Київським морем. На півночі області трапляються болота.
А зараз, дітки, ми перейдімо на фізичну карту України і знайдемо водойми, про які ми щойно говорили. Так, перейдімо на карту Київської області і розгляньмо водойми. Подивіться уважно, яка річка протікає.
Дніпро.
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 Та Десна.
Найбільша права притока Дніпра – це річка
Прип'ять.
Прип'ять. Найбільша ліва притока Дніпра – це річка Десна.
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 Будь ласка, річку Десну покажіть мені. Так, ми Прип'ять з вами знайшли. Ось Дніпро.
Ось тут Десна.
Так. Десна. Так, а тепер, шановні діти, давайте з вами порахуємо, через скільки областей проходить річка Дніпро. Рахуємо: Київська область, 1, далі Черкаська,
Черкаська, Кіровоградська, Полтавська,
Полтавська. Ну, давайте Полтавську візьмемо одну. І так, Київська, Черкаська, Полтавська. Далі йдемо.
Дніпропетровська,
Дніпропетровська.
Дніпропетровська, далі.
Запорізька,
Запорізька.
Запорізька,
Херсонська,
Херсонська.
Херсонська. Через скільки областей проходить?
5 областей.
6 областей. А ну ще раз давайте. Київська, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька і Херсонська.
Київська, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька та Херсонська.
Скільки всього областей?
6.
6.
6 областей. А тепер давайте з вами порахуємо, скільки міст побудованих на річці Дніпро. Рахуємо Київ, йдемо далі, спускаємося, Черкаси на річці Дніпро, далі, далі Дніпро, місто Дніпро в Дніпропетровській області, Запоріжжя, Херсон. Скільки міст побудовано?
5.
5 міст. В яке море впадає Дніпро? Подивіться, будь ласка, в яке море впадає Дніпро?
В Чорне море.
Чорне море впадає Дніпро. Річка Дніпро впадає в Чорне море. Одна з найбільших річок Європи. Так, ми з вами сказали, що на Дніпрі побудовані великі водосховища. Подивіться, будь ласка, вони на карті позначені ось такими великими, як затоками. На адміністративній карті вони позначені і на назви їх. Зараз, будь ласка, подивіться назви водосховищ, які побудовані на Дніпрі. Так, я ось збільшу вам, щоб ви бачили.
Київське водосховище, Канівське водосховище, Кременчуцьке водосховище,
Кам'янське,
Кам'янське водосховище, Дніпровське водосховище.
Дніпровське. Так, Дніпровське водосховище. Так, діти, для чого, як ви гадаєте, зроблені ці водосховища? Для чого?
Щоб сохранити воду.
Так, зберігати воду, а потім її розповсюджувати в регіони, в яких мало води. Це степова зона, у нас мало води, да, у таких регіонах. І коли нестача води, то подача, от, допустим, у Маріуполь, ми якраз воду брали з Дніпра, із водосховищ. Так, діти, ну що ж, ми з вами поговорили, що Київська область, вона дуже багата на водні ресурси. Крім річки Дніпро, тут багато річок, які саме є притоками Дніпра, і вони самі по собі теж великі і повноводні. От подивіться, будь ласка, якщо ми на карту уважно, Київська область, то тут Тетерів є, далі Ірпінь річка, бачите, це праві притоки Дніпра, вони Рось річка, яка також впадає в Дніпро. Тобто Київська область, якщо ми поглянемо на карті, вона вся порізана водними ресурсами, дуже багато ресурсів. А на півночі, якщо ми уважно подивимося, бачите рисочками, це вже болотиста місцевість, тут якраз і добувають торф. От, тут якраз знаходиться Поліська низовина і якраз це болотиста місцевість, зона мішаних лісів.
Так, ну що ж, ми з вами розглянули водні ресурси. А зараз пригадаймо, будь ласка, що саме по Дніпру проходив шлях із варягів у греки. Да? По Дніпру спускалися і аж через Чорне море відправляли в Стамбул свої товари. Так, ну що ж, зараз ми прочитаємо інформацію про річку Дніпро, про прекрасну і велику могутню річку. Її оспівували у своїх творах письменники, поети. Послухаймо.
Дніпро – особлива річка для історії нашого народу. З нею пов'язані зародження і розвиток української державності. З давніх давен Дніпро єднав слов'янські племена, що згодом утворили державу Русь. Саме за дніпровськими порогами виникла Запорізька Січ і формувалися традиції козацтва. У IX-XIII століттях Дніпром проходив великий торговий шлях із варягів у греки, що сполучав північ Європи з Візантією.
А зараз прочитаймо вірш українського видатного поета Тараса Григоровича Шевченка. І вставте пропущене. Пригадайте, реве та стогне Дніпр.
Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Широкий.
Дякую, діти, молодці. Його прекрасний вірш. А зараз попрацюємо як справжні мовознавці. Скажіть, якою частиною мови є вставлені слова? Широкий, сердитий, високий. Це який, які?
Який широкий, який сердитий, який високий, це прикметник.
Це прикметники, молодці. Утворіть від них прислівники. Широкий, як,
Широко,
Широко,
сердитий, як,
як сердито,
сердито,
високий, як,
високо.
високо. Скажіть, будь ласка, прислівники – це змінна чи незмінна частина мови?
Це зміни.
Незмінна. Отже, широко, сердито, високо. Що таке «о» в цих прислівниках? Це закінчення чи суфікси?
Кінцівка.
Суфікс?
Суфікс, бо це незмінна частина мови. Розгляньмо далі. Широко, о, суфікс, а ще тут суфікс назвіть мені. Давайте корінь визначимо. Широко, корінь,
Шир.
шир, суфікси.
О.
Ок і о.
О. О.
Сердито. Так.
Сер.
Р.
Це
Серд, корінь,
инь, и та о.
ит,
Суфікс.
суфікси. Високо, корінь.
Вис.
Висо.
Вис, суфікси.
Вис.
А О та О суфікс.
Око.
Ок та о суфікси. Молодці. Ну що, шановні діти, сьогодні ми з вами мандрували Київською областю, познайомилися із природними ресурсами. А саме ми познайомилися із корисними копалинами Київської області, у яких природній зоні знаходиться Київська область, як забезпечена водними ресурсами, розглянули найбільшу річку і які водосховища побудовані саме на річці Дніпро, яку вона роль відігравала з давніх часів і донині. Також розглянули тваринний світ Київської області, які тварини розповсюджені у зоні лісів та мішаних лісів. А домашнє завдання вам буде такого плану. Ви відкриєте зошит для домашніх завдань, тиждень 28, сторіночка 5, і в четвертому завданні виконаєте правильні, позначите правильні твердження. Згадайте вивчений матеріал на уроці і поставте правильні твердження. Ну що, шановні діти, завдання уроку вичерпане. Які запитання у вас, що б ви хотіли запитати, більш детальніше дізнатися? Є запитання?
Немає питань. Ні.
Немає запитань, тому я на сьогодні говорю вам до побачення, до нових зустрічей. Дякую за роботу.